Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх зі святом сьогоднішнім, День прапора. І з наступаючим Днем Незалежності України, яке буде відзначатися завтра. Так що поздравляю, бажаю всім здоров'я, вилікуватися від отриманих травм, у кого ще не вилікувані. Хотілося б, щоб Денис побистріше став у ряд гравців, які виходять на поле. І в нас ще травмований Давидов, по-моєму, да?
Іскар ваш.
Іскар.
Ікар.
Качур, Качур. Руслан, де ти?
Я тут.
О, я бачу, що ти в нормальній формі, тому що такі плітки ходять по місту. Знають футболісти Черкас?
Ну,
Ні. Знають, да. Але нам не до свят, друзі. Тому що громадськість міста, вболівальники команди «Черкаське Дніпро» стурбовані відсутністю результативної гри команди, незапланованою втратою очок, втратою лідерства в першій лізі і наближенням до втрати шансів боротися за одну з путівок до Прем'єр-ліги України. Саме тому в неділю я реалізував рекомендацію Анатолія Васильовича Бондаренка, міського голови, нашого почесного президента, і зустрівся з групою гравців команди. Ну, секрету всього не будемо робити. Я мав зустріч з Олександром Ковпаком, Олегом Тарасенко, Олегом Кошкою, Олегом Синєгубом, Ігорем Мединським, Ігорем Семеніною, Володимиром Шопіном. Отакий склад був. Місце зустрічі у нас було цікаве. Правда, ми не порушували дисципліну. Навіть від кави деякі гравці відмовилися. В ресторані «Прованс» ми зустрічалися. Так що, якщо хтось там побачив і каже, що футболісти в ресторані були, то у нас була ділова там зустріч. Як результат недільних бесід, обміну думками, сьогоднішня зустріч з міським головою Черкас і заступником, першим заступником міського голови паном Овчаренком. Головне, що мене порадувало під час бесід, що футболісти запевнили і всі як один сказали, що в команді хороша атмосфера. Хороша атмосфера робоча. І навіть те, що влилося шість гравців, Казалось би, шість гравців, які прийшли в команду, які створили конкуренцію у усіх лініях, могла б якось порушити мікроклімат ця ситуація. Ми хвилювалися, щоб цього не сталося. І от всі учасники бесід підтвердили, що атмосфера нормальна, робоча. І навіть те, що відбувається незапланована втрата очок турнірних, в команді існує спокій, що ще багато матчів і все попереду. Ну, я не знаю, від кого такий спокій йде. Я рахую, що треба вже відпускати цей спокій, тому що ми вже далеко відпустили лідерів. 6 точок у нас мінус, якщо брати Іллічівець. А ви знаєте, що весною ці очки надолужити важче, ніж осінню, тому що футбольні поля будуть не тої якості після зими. Буде болото в деяких містах, стадіони в першій лізі в основному без підігріву. Так що зараз, я так вважаю, що очки втрачати нам вже хватить. А саме головне, що сьогодні команда втратила ту яскраву гру, яку ми мали. Мається на увазі результативну, наступальну гру, яка подобалася болільникам, якою наша команда завжди відзначалася. Ми завжди були впевнені, що в другому таймі у нас Ігор Михайлович зробить заміни, як завжди, посилить гру в атаці, і ми надолужимо те, що, може, втратили в першому таймі. На жаль, незважаючи на те, що група гравців, яка прийшла в команду, має досвід виступів у першій лізі і прем'єр-лізі, на жаль, зараз такого не відбувається. І те, що ми побачили під час матчу з Гірником Криворізьким, ми не підсилилися у другій половині матчу, а навіть почали програвати, і якби не чудо гол Олега Тарасенко, як його п'ятка там оказалася, я не розумію поки що.
Сам не знаю.
А?
Сам не знаю. Так получилось.
Так вийшло, да? У нас попереду дуже важливі матчі. 26 серпня ми граємо в Петровому. Команда, хоча й дебютант першої ліги, але дуже зла. Болільники там специфічні в Петровому. Так що розслаблятися не слід. 3 вересня у нас гра з київським Арсеналом в Черкасах.
Тоді в Полтаві. І далі дві гри дуже відповідальні і важливі. Оболонь в Черкасах і 18 вересня в Маріуполі з лідером Іллічівцем. І все це напередодні матчу на Кубок України з командою «Сталь» Кам'янська. Ну, я думаю, що це непогано. Оці всі матчі, які я назвав перед Сталлю, 21 вересня у нас гра зі Сталлю. І я вже про це казав на Фейсбуці, хто читав, той вже знає, що оці всі матчі потрібно використати для підготовки до матчу зі Сталлю. Щоб ми не програли команді Прем'єр-ліги позорно, там 5 чи 4, чи скільки, не знаю. А щоб ми дали бій і постаралися виграти цей матч на Кубок України. Тому що відкривається перспектива отримати в суперники когось із прем'єр-ліги з першої шістки. Значить, і це було б для болільників дуже важливо, і ви б могли б зняти цю всю напругу, яка зараз існує навкруги команди. Ви ж бачите, що болільники кричать на трибунах. Кричать неприємні речі. Ну, болільник завжди болільник, але пропускати це без уваги, це, я думаю, не зовсім правильно. Значно покращити гру в атаці ми повинні. У команди повинна бути позитивна агресивність, я б так назвав. Оце я придумав таку фразу. Позитивна агресивність. Тому що якщо агресія на полі, то це погано, тому що можна завжди отримати червону картку і піти з поля. А позитивна агресивність в межах правил повинна бути. Ну, я не хочу давати рекомендації тут тренерському штабу стосовно проведення тренувань. Але я вчора все тренування дивився у вікно. Я не хотів спеціально йти на стадіон, а дивився у вікно. Мені все видно. Дивився, як проходило тренування. Я думаю, що сьогодні на засіданні тренерської ради у нас о 15 годині засідання тренерської ради ми поговоримо про режим тренування, як воно проходить, і розберемо це професіонально. Які ще питання піднімали гравці у нас? Низька заробітна плата в команді. Ну, я тут хочу трошки подискутувати на цю тему. Розумієте, якщо От там такий вислів був, що у нашій команді сама нижча заробітна плата в першій лізі. Ну, ви розумієте, якщо ви рахуєте тільки одну заробітну плату, то це може і так воно і є. Але якщо ми беремо всі виплати, які на протязі сезону ми здійснюємо, так, то виходить, що у нас всі гравці отримують не менше 15 тисяч гривень в місяць. Якщо комусь цікаво буде подивитися, як це рахується, то можете звернутися до мене особисто, я покажу весь розклад. Тут по кожному гравцю є. Ну, наприклад, Саша Батальський. У нього середньомісячна заробітна плата 21 тисяча гривень 905. У черкащан трудяг
Це менше, ніж
не більше 5.
Міський голова 9800.
зарплата міська.
Міський голова.
Міський голова 9800, да?
Да, міський голова 9800.
21 тисяча, да? Ну і менше 15 нема ні в кого.
Навіть 10 даже немає.
Так що, друзі, я відреагував на зауваження під час бесіди, підготувався, будь ласка, заходьте, я все покажу.
Ну, ты хочешь заработать.
Это труд.
Яким чином ми досягали того, що футболісти не мали проблем в особистому житті на протязі сезону? Ми досягали за рахунок виплати преміальних. Оці умови виплати преміальних, вони існували у нас в прошлий сезон і позапрошлий. І досвід показав, що це дуже добре, тому що всі знали на кожний матч, яка сума преміальних, виходили битися, і це подсознательно, підспудно давало поштовх і гнало, як то кажуть, на ворота суперника. Ну так, ми прийшли до такого висновку в ході наших бесід. Зараз цього немає, але ж ви самі в цьому винні. Після матчу з Ковалівкою, який ви чомусь зіграли в нічию у себе на полі, так, ми мали коротку дискусію і вирішили, що коли команда вийде на перше місце, стане лідером у чемпіонаті, ми поновимо ці умови, відпрацюємо їх з урахуванням побажань гравців, і буде у нас такий документ, ми будемо знати на кожний матч, за що ми виходимо грати, і буде як було. У нас було дуже нормально, що в суботу-неділю відіграли матч, На неділі після матчу до передматчевого тренування вони отримали всі бонус за матч. І у нас не було ні одної затримки. Значить, і ми розраховувалися таким чином. Так що зараз нема проблеми, ми створимо такі умови. Але давайте тоді через «не можу» зіграємо оці матчі, які в нас є до матчу зі Сталлю. Вийдемо на, а якщо ми всі матчі виграємо, то ми вийдемо на перше-друге місце, я так прогнозую. І повернемо цю концепцію до нашого колективу. Зараз саме час проінформувати, ну я таке слово українське є, розтлумачити, да? Тобто розтолкувати структуру футбольного клубу зараз, щоб ви розуміли. Значить, є корпорація, головна організація, президент корпорації, ви знаєте хто, я думаю, це я, президент корпорації. Але корпорація не відповідає за фінансування команди майстрів, щоб ви розуміли теж. Оце дуже важливо. Вона може допомагати, корпорація, за рахунок засновників, які в неї є, значить, товариству з обмеженою відповідальністю, в штаті якого знаходиться команда майстрів. І от товариство – це головна дієва особа. Я говорю про товариство, щоб ви знали, тому що у нас сьогодні змінився керівник товариства. У нас були збори засновників перед нашою зустріччю. Юрій Миколайович Колесник попросився повернутися в Білозір'я, і ми вирішили його відпустити. І він хоче приділити увагу благородній справі, це працювати в Академії футболу, готувати резерв в нашу команду, тому що ми відступили від своєї концепції, яку ми декларували, що ми будемо старатися робити так, щоб у нас були місцеві гравці черкаські, щоб ми виховували їх у своїх дитячих спортивних школах і в академії, і запрошували команду майстрів. Ми відступили від цього правила, і у нас так сталося, що зараз більшість гравців – це хлопці не черкащани, які живуть на квартирах або в готелі «Нива». А звичайно, коли ви живете на квартирах, то це і фінансова нагрузка на футбольний клуб більша, тому що от зараз інформація, яку я отримав під час бесід з футболістами в неділю, Що важко, тому що заробітна плата там 7-8 тисяч гривень, а потрібно за квартиру віддати 4-5. Якісь такі дорогі квартири стали в Черкасах вдруг різко. Я пам'ятаю, було 2-3 тисячі, а зараз місто має популярність.
Сейчас и коммунальные.
Їдуть сюди багато людей. Тому, звичайно, воно все це ударило і по гравцям. Ми радилися, яким чином зараз допомогти кожному з футболістів, який попав у таке скрутне становище. У нас не всі в скрутне становище попали, тому що пролонгація контрактів, підписання контрактів. Там виплачені дуже серйозні суми. Мединському нічого не потрібно зараз. Правда? У тебе все нормально, так?
Потрібно.
Да? Потрібно? Ну, які ж вони наситні, а? Так що робота академії, куди пішов Юрій Миколайович працювати, це дуже важливий аспект нашої діяльності, і ми будемо приділяти цьому увагу. Я постійно орієнтую Ігоря Михайловича Столовицького, щоб тренери бували там на матчах команди Черкаський Дніпро 2, яка грає на першість області. І нам потрібно повернутися до цієї концепції, не тільки її декларувати, а вже й практично виконувати. Практично виконувати. Отаку коротеньку інформацію я збирався вам дати. Анатолій Васильович, і для вас, і для вашого бойового першого заступника. Зараз, якщо Анатолій Васильович буде щось говорити, тоді, будь ласка, якщо будуть питання. Чи хтось з гравців може виступити?
Владимир Григорьевич, ну тяжело сейчас выполнять задачу без никаких премиальных. Хотя бы поставьте какие-то минимальные, до того в первое место не выйдем, там в двойке, в тройке будем идти. Потому что без денег, без стимулирования за игру конкретную в финансах, то нам тяжело. Игрок получит травму, допустим, не дай бог, на игре, вылетит на полгода. И на одну зарплату вообще будет жить, и лечиться, и тому подобное. Хотя бы минимальную какую-то сумму сейчас поставьте, пока мы не поднимемся.
Ну, звичайно, стимул у спорті — це дуже важливо. Дуже важливо. Але краще, коли ці гроші заробляються, а не даються вам. Краще заробляти, так?
Мы же зарабатывать будем победами деньги, а не поражениями.
Да? Звісно. От ви ж в прошлому році заробляли гроші перемогами. Вам їх просто так ніхто не платив. Тільки за перемогу.
Хоча це було і, може, і важко на кожну гру налаштовуватися на перемогу, але витримали все, витримали. Команда билася до останнього, друге місце зайняла. Ну, є тепер у нас почесний президент, от його рекомендацію ми послухаємо. Виконавчий орган клубу буде керуватися рекомендаціями почесного президента.
Шановний Володимир Григорович, шановні футболісти, спортсмени, тренерський склад. Перше, я хотів би всіх, напевне, привітати з сьогоднішнім святом Днем Державного прапора України і завтрашнім святом 25-ю річницею незалежності нашої країни. Ну, якщо поєднати справи футбольні і справи державні, то я запевняю, що в принципі клуб Черкаський Дніпро, це, будемо говорити, така зірка, яка піднялася, і на сьогоднішній день його потрібно допомагати, утримувати, сприяти всьому, тому що це вже візитівка міста Черкаси. Я не уявляю сьогодні навіть нашого міста вже без цього клубу. Це я відверто кажу, як міський голова. Що стосується справ господарських, то я скажу вам, що ми прикладемо максимальні зусилля на наступний рік, щоб дійсно і відношення міської влади було до клубу позитивне, і відношення клубу до міської влади. Що стосується болівальників, то ви ж бачите, да, болівальники вони були і є людьми емоційними, нестриманими, але я вам скажу відверто, ну, я не розумію останньої гри. Ну, ви переважали цю команду, і вона просиділа в обороні два виходи. Мені як людині, яка має якесь певне відношення до футболу, бо я не на такому рівні, звісно, грав, як ви, але грав за район. У Лисянці, там, де народився. А вболівальники, ми готові вас підтримувати, вболівати, приходити, заводити місто, робити все, але відповідно ми вимагаємо від вас цього самого, віддаватися на гру повністю. Я думаю, що на наступний рік ми вже тоді з Володимиром Григоровичем більш обговоримо. Зрозуміло, що нам більш складніше допомагати клубу буде там фінансово, більш складніше. Нам простіше там робити якісь речі на стадіоні, там, біля стадіону, інфраструктури, це нам не забороняє бюджетна комісія. Але я думаю, що ми знайдемо відповідно і якісь механізми, щоб дійсно вклад міської ради у розвиток клубу також був відчутний.
Ну, це так, в принципі, коротко все, Володимир Григорович, я думаю, якщо якісь питання будуть, що стосується там вже більш побутових питань, я думаю, що ми після 9 місяців вийдемо і, напевне, і з фонду депутатів, міського голови можна буде якісь надати допомогу нашим футболістам на якісь певні господарські витрати і сімейні, за сімейним станом, за лікування, ну і всі інші.